З приводу незгоди з прийнятим рішенням, яке ми прийняли вчора. А ті ж самі питання, які, що змінилося?
Мы должны собирать внеочередную сессию за день.
Я вчора після закінчення сесії дала керуючому справами доручення оголосити на сьогодні сесію.
Многие депутаты узнали буквально в час дня.
Ну, це ваше право, коли ви знали це питання. Я дала доручення про призначення позачергової сесії. Які будуть пропозиції у депутатів?
Уважаемые коллеги, уважаемая Людмила Григорьевна, я хочу сказать следующее. Скажите, пожалуйста, зачем мы сегодня созвали внеочередную сессию городского совета? Мы тем самым сегодня унижаем тех уважаемых людей, которые поданы в этот список. Некорректно. Если бы же и вчера не проголосовали, могли бы за это время собраться и на торжественной сессии решить этот вопрос. Мы тем самым унижаем этих уважаемых людей. Это первое. Поэтому мое предложение снять все, что сегодня вынесено на очередную сессию. Второе. Вы понимаете, во что мы хотим подвести этих людей? Сегодня мне звонил почетный гражданин міста Первомайска и сказал: если вы так будете принимать решение, не унижайте людей, я сложу себе эти полномочия. Со временем я скажу, кто это мне звонил. Это первое. Второе. Сегодня до меня тоже звонили и говорили, что мы будем собирать подписи по некоторым из этих, которых предлагаем. Люди, которые работают. Представьте такую ситуацию, что соберется новый городской совет, нас здесь не будет. И отменят решение сессии. В какие рамки мы поставим этих, я еще раз подчеркиваю, уважаемых людей? Поэтому давайте не играться в такие игры. Я предлагаю снять все вопросы.
Присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайська Дедіну Євгену Михайловичу. Хто за? Голосування йде.
30 за.
Рішення прийнято.
Громадська думка повинна вчитися.
Сьогодні приймають рішення депутати. Будь ласка, не заважайте веденню сесії.
Людмила Григорівна, не переборщайте закон, будь ласка. Не переборщайте, ви не від міської ради надаєте ці всі звання, а від міста. Так громада должна теж
Заспокойтеся, не зривайте сесію.
Я громадянин України, мешканець цього міста, маю право.
Що ви так боїтеся надати слово громаді?
Ну, що ви вчора слухали?
Ну, от мене не було, я хотів би послухати. Ну, хай людина виступить.
Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного питання. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайська Пояркову Петру Спиридоновичу. Хто за? Хто проти?
25 за.
За 25.
Ви правильно порахували?
Та було більше.
16 і 9. 25.
Вот это вот называется вот эта мерзость, что вы делаете. Самый достойный человек не получив звання. Оце то, що ви доігралися.
Так, чого ви не підняли руку?
Просто ви доігралися, ви запозорили ту людину другий раз сьогодні.
Чого ви не підняли руку? Чого? Я пропоную повернутися до переголосування. Хто за проект рішення про присвоєння почесного громадянина міста Первомайська Пояркову Петру Спиридоновичу? Хто за?
30 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайська Юдіну Михайлу Айзіковичу. Хто за?
Ганьба.
Хто проти?
26 за.
Рішення прийнято.
Ви хоч озвучте Юдіну, за які заслуги таке високе звання. За те, що він підприємство погубив геть?
Наступне питання.
За те, що там люди не працюють.
Питання про присвоєння почесного звання Слободенюку Роману Олександровичу посмертно. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
29 за, три депутати не голосували.
Рішення прийнято. Хто за те, щоб присвоїти звання почесний громадянин міста Яновичу Вадиму Миколайовичу, прошу проголосувати. Посмертно.
32 за.
Рішення прийнято.
Я хочу розповісти вам стосовно, от ви тільки що надали звання почесного громадянина людині Дирдіну Євгену Михайловичу. Я ще раз кажу, я не боюся, моє прізвище ви знаєте, у мене є мати. Абубакірова Тамара Федорівна. Вона все життя попрацювала на оцій швейній фабриці у Дирдіна. Вона там була на керівних посадах. Вона мала певний відсоток під час, коли роздавали ваучери, вона мала відсоток від швейної фабрики оцих ваучерів. Так от я вам хочу сказати, що оцей почесний громадянин Дирдін, він видурив у неї оці ваучери ну, і запропонував як? Я вивчу твою дитину, дам тобі гроші, а ти віддай мені акції. Вона віддала акції, а цей почесний громадянин надурив мою мати. Тепер, стосовно швейної фабрики, тут казали, що він молодчинка, підняв швейну фабрику, ну просто, ну супер хлопець. Так от, викупив швейну фабрику за безцінь. За рахунок оцих от ваучерів. Я ж кажу, готовий довести. Друге, згідно перевірки фінансової інспекції, при зміні власника з Первомайської швейної фабрики на приватне акціонерне товариство «Санта Україна», генеральний директор, голова правління приватного акціонерного товариства «Санта Україна» Дирдін Євген Михайлович не переоформив земельну ділянку після зміни власника, чим порушив Земельний кодекс України. Акт на землю, який виданий швейній фабриці, є нечинним, ну, або недійсним для приватного акціонерного товариства «Санта Україна». І це, знову ж таки, почесний громадянин, який чомусь не поспішає переоформлювати земельну ділянку. А тут казали, що про податки, от хлопець платить податки, він молодчинка. Третє. Встановлено, що Санта Україна самовільно захопила земельну ділянку Фасадною частиною фабрики. Це оці приміщення, столовки, їдальні, ну і там поруч. І це теж зробила оця почесна людина, якій ви тільки що дали звання почесного громадянина.
А ви у нас самий почесний, який просив землю від партії регіонів, якому не дали.
Знову ж таки, якщо
Він бистренько вийшов звідти, а потім приєднався до кожної партії, яка йому повинна щось дати. Ти у нас самий чесний.
Читали «Капітал»? Ви читали Маркса «Капітал»?
Ні, я
Шановні присутні, не перетворюйте сесію на хаос.
Да, якщо
Дозвольте 79-ту сесію вважати закритою.
Отак ви ставитеся до поваги до громадянина.
Так, це таких, як ти, ставив.